А в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня Вінниця перетвориться на Францію. В нашому місті вперше на День Європи стартує проект «Тур де ля Вінниця Бон Вояж». Ініціатор заходу – міська рада. Долучиться до нього ряд громадських організацій міста та підприємців. Усю ніч містом курсуватиме трамвайчик у французькому стилі. Бажаючі зможуть відвідати різні музеї міста. Підготовку до французького перевтілення розпочали з понеділка. Так, на площі Театральній уже майже домалювали три де малюнок. З його авторами та проектом в цілому знайомилась наша репортерка Ольга Сольвар.
Місто Вінниця вже готується до святкування Дня Європи. Наприклад, тут, на площі Театральній, з'явився ось такий надпис «Париж». Такий три де-малюнок тут виконали в рамках проекту «Тур де ля Вінниця Бон Вояж».
Це художник Володимир Нойс. Саме він разом із своєю колегою Наталею Лісовою працюють над створенням три де-малюнку.
Це буде малюнок три Д під егідою нашої міської адміністрації. Тут буде написано слово «Париж». Це ми робимо до Дня Європи, цей малюнок.
Там, де зараз ми вже можемо бачити Ейфелеву вежу три Д, я хочу сказати, що це відправний пункт для нашої подорожі трамвайчиками і тролейбусом Париж. Трамвай буде здійснювати подорож нічним містом і довозити наших е, подорожуючих до музеїв. Також хочу сказати, що до нас долучився музей пан Заваркін. Там відбудеться концерт одної шарманки. Вони готують дуже цікаві е, такі театральні розіграші.
Ну, ось ви можете побачити цю міні-шарманку. Так, вона виготовлена в Німеччині у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, тобто старовинна. І ось на ній безпосередньо на День Європи буде в нас хлопчик грати. Ну, якщо хочете, можу вам коротенько продемонструвати, як вона грає. Щось вона не грає. Так як вночі там, ну, будуть теж заходи, то, ну, ми, не знаю, сподіваємося, тому що вночі ми взагалі не працюємо, але сподіваємося на появу е, привида. Якби спеціально людей ми, звичайно, запрошувати не будемо, тому що ми знаємо, що привиди, вони, вони такі істоти, що вони е, за, е, на замовлення не виходять, так, але, ну, можливо, комусь і пощастить побачити.
Тур де ля Вінниця Бон Вояж – це саме у Вінниці прем'єрний проект, а взагалі в Європі існує проект Тур де ля Вілледж Бон Вояж, який е, презентує Міністерство культури і комунікацій Франції. І саме ми отримали дозвіл змінити назву і використати цю назву в нашому святкуванні Дня Європи в Україні. І ми поспілкувалися і з нашими музеями. До речі, ініціатором саме цього проекту була Безбах Наталя Владленовна. І ми вирішили поєднати Міжнародний день музеїв і Міжнародну ніч музеїв от з цим проектом. Проект розпочинається саме здесь, на Майдані Незалежності, о двадцять третій годині, виступом театру «Тіней див» з міста Львову. Буде презентовано п'ять вистав, і це є відправним пунктом, відправною точкою подорожі по нашому нічному місту.
Ольга Сольвар, Валерій Шпак, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».